I'm just calling to say I.
Привіт, побратими! Аби наша спільна робота з підписниками, такими як Хаос Пупсен та Руді Бой, не була марною, я вирішив розбити велике відео на окремі частини. Можливо, саме ти, новачок, пропустив повну версію, що вийшла 4 місяці тому, і стосувалася багатьох аспектів гри на топджетах. Посилання на повний ролик залишу в описі. А сьогодні ми зосередимось на одному з ключових елементів – радарі. Тож, мощуйтесь зручніше, приємного перегляду. Радар – способи керування радаром. Почнемо з найголовнішого, що є на топах – розуміння роботи радару та відмінності його режимів. Перш за все, вмикаємо в налаштуваннях прямокутне відображення РЛС замість класичного. Це дасть нам можливість комфортніше вибирати, бачити та супроводжувати цілі. Наступним кроком рекомендую змінити циклічне перемикання цілей РЛС на ручне введення, а також вимкнути стабілізацію антени РЛС по горизонту. Цей крок дасть нам можливість в ручному режимі керувати кутом нахилу антени РЛС відносно носія, замість приварної по курсу носія РЛС. Завдяки цьому кроку ми матимемо перевагу над ворогом у вигляді можливості шукати та трекати гравців, які літають зверху, в той час як ми будемо біля землі в антиподі і навпаки. Також вам потрібно налаштувати вісі ручного керування радаром, а саме горизонтальну вісь керування РЛС, прямокутник на екрані РЛС по горизонту, вертикальну вісь керування РЛС, прямокутник на екрані РЛС по вертикалі, вісь керування нахилом РЛС, можливість нахилу самої антени РЛС відносно носія. Також нагадую, що в останньому патчі була додана можливість на ходу вмикати та вимикати стабілізацію антени РЛС, що дає можливість на ходу вмикати ручний режим керування кутом нахилу РЛС, тільки коли вам це потрібно. Таким чином, ви можете вмикати та вимикати цю функцію прямо в бою, якщо вам незручно використовувати повністю ручний режим керування радаром, або ж вам просто лінь чи не вистачає клавіш. Основні режими роботи радару. ПШК представляє собою імпульсний режим радару, котрий легко відвести на диполі, а також не здатен нормально залочити ціль на фоні землі за умови того, що дистанція від вашого літака до ворога менша, ніж від вас до землі. Якщо навпаки, захоплення буде погано працювати. Також в цьому режимі можна захопити ціль з нульовою швидкістю. ПШК ІД – доплерівський режим, котрий важко ведеться на перешкоди, може захоплювати цілі на фоні землі, але в цілому потрібна різниця швидкостей вас та цілі, проте захопити ціль з нульовою швидкістю не вийде. ПШК і ДС – по суті той же режим, але трішки краще захоплює. З мінусів додалась відсутність системи свій-чужий. СНП Режим супроводу на проході, що забезпечує утримування цілі чи декілька літаків противника в м'якому захопленні. А отже, противник не буде знати, що ви його опромінюєте. Має всі ті самі плюси, що й доплерівський режим, присутній, свій чужий, але неможливо захопити ціль з нульовою швидкістю. Також існує СНП ПНС, де приставка означає передню напівсферу. В такому режимі радар відображатиме тільки ті цілі, які рухаються на вас. Захоплення в такому режимі буде краще. СПР ПМТ – супровід за пам'яттю. Цей режим вмикається автоматично в разі зриву захоплення. У ньому радар намагається знову захопити зниклу ціль, скануючи область, де вона була, з урахуванням її останнього вектора руху. БВБ – ближній повітряний бій. РЛС працює в режимі ближнього повітряного бою і захоплює будь-яку ціль, що потрапила під опромінення у заданому секторі, без системи свій-чужий. Б'є недалеко, але дає змогу швидше за все захопити ціль. Як ви вже зрозуміли з назви, цей режим застосовується в ближньому повітряному бою. На деяких радарах є можливість змінити сектор огляду режиму БВБ на клавішу «Зміна режиму огляду РЛС-ОЛС». Це допомагає, якщо у літака вкрай незручний початковий сектор БВБ. Загалом режим БВБ не потрібен за наявності НСЦ, але на таких літаках, як Су-34, може стати в нагоді, оскільки НСЦ там відсутній. У деяких літаків є режим НСЦ, за якого ми самі наводимо радар у цікаву для нас точку для подальшого опромінення і супроводу. НСЦ дає змогу просканувати і захопити ціль у секторі, куди спрямований погляд гравця, за допомогою кнопки захоплення цілі РЛС-ОЛС. Але врахуйте, що НСЦ гірше захоплює ціль, ніж БВБ, якщо ціль на тлі землі. Зате без команди радар нічого не сканує, отже противник не зможе помітити опромінення на СПО. Важливо, режим НСЦ має сліпу пляму під носом літака. Пов'язана вона з тим, що пілот не може наводити НСЦ через приладову панель і корпус літака у вигляді від першої особи. ОЛС – оптиколокаційна станція, в сучасному вигляді являє собою оглядово-слідкувальний теплопеленгатор, пов'язаний із ним лазерний далекомір і комп'ютер. Бачить світ в інфрачервоному спектрі, але при цьому він відрізняє і фільтрує сонце. Також має функцію визначення дальності до цілі і через комп'ютер вираховує її радіальну швидкість, вираховуючи вектор руху. ОЛС має схожі з РЛС налаштування управління і такі режими, як БВБ НСЦ. На відміну від радарів, ОЛС ніяк не схильна до ефекту антипода, ночинга і перешкод від землі. СПО не здатне розпізнати захоплення через ОЛС, а діполі не здатні збити захоплення. Використовується ОЛС для раптової атаки противника або в ближньому бою, де дистанція до цілі не дозволяє збити захоплення ОЛС на ЛТЦ.
Варто відмітити, що пізній СНП також сканує місцевість щодо супроводжуваної цілі. Введення цілі в цьому режимі дає інформацію про дистанцію до супротивника, напрямок руху, швидкість зближення і дає можливість пускати по відміченій цілі ракети з АРЛ чи інфрачервоною головкою самонаведення. При цьому всьому на екрані радара буде індикація напрямку руху інших контактів. Крім того, на СПО відсутнє сповіщення про захоплення в разі м'якого супроводу через СНП. Важливою функцією СНП є РК наведення ракети, режим радіокорекції, котре працює наступним чином. Якщо ваша радіолокаційна ракета втратить ціль, скажімо, через нотчинг, то завдяки РК наведенню, яке працює тільки при захопленні цілі або СНП підсвічуванням, ваша ракета буде летіти за координатами, які оновлює радар літака, і тим самим може влучити в супротивника, що летить відносно РЛ ракети вночі. На індикації радара можете побачити, як ваша ракета втрачає ціль і летить по РК, з'являється кружечок. Врахуйте, що кількість цілей, які може оновлювати і супроводжувати радар, у всіх радарів різна. Якщо, припустимо, радар може вести дві цілі по РК, то він буде коригувати випущені РЛ ракети незалежно від АРЛ, С або ПАРЛ, тільки за двома цілями в СНП або СПР. Режим СНП відмінно підходить для прийому інформації про розліт супротивників під час гри в ДВБ – дальній повітряний бій, і використовується для РК наведення або БВБ. Але врахуйте, що під час гри в БВБ СНП може легко зриватися з цілі, якщо супротивник ночить ваш радар і тим самим заважати вам наводити ракети повітря-повітря. СНП буде для вас основним режимом роботи для 90% часу. Також корисним буде СНП ППС для трекінгу гравців, що йдуть на вас. Краще бачить, ніж звичайний СНП. Для інших 10% використовуйте НСЦ для ситуації ближнього повітряного бою на дистанціях менше 15 км, або коли треба швидко відпрацювати велику кількість цілей, що літають поряд, але геть з різних сторін курсів. Умовні позначення. Важливим фактором входу новачків до авіаційних боїв на перетоповій та топовій авіації стане вміння читання інформації з радару. Отож, ближче поглянемо на нього. З лівого боку у нас знаходяться лінії, по яким ми можемо відслідковувати нахил антени літака і відповідно коригувати той сектор висоти, що нам необхідний. З правого боку, в свою чергу, можемо бачити незрозумілу на перший погляд градацію з ліній, але тут доволі все просто.
Верхня лінія вказує на максимальну відстань враження ворожої техніки вашою ракетою, за умови, що ціль не буде маневрувати. Середня лінія означає, що це гарантована зона влучання ракетою, навіть коли противник почне маневрувати, а третя лінія ділить зони з гарантованого влучання та відповідно зони, в якій ракета не знайде цілі. Широкою лінією, яка йде на зближення відповідно до трьох вищезгаданих ліній, є захоплена вами ціль. І тут постане питання, як розрізнити цілі, оскільки про умовні позначення мало хто розповідає. Якщо ви поставите ручне управління, як у відео, то найперше, що вам буде доступне, це в ручному режимі вибір враження противника з відповідним маркером. Літаки противника матимуть ось такі позначки, причому палички, які йдуть від них під кутом, показують саме вектор їхнього руху. Союзників розрізнити легко, оскільки зверху додалась горизонтальна паличка. Відповідно до цього вибраний контакт має ось таке позначення. Захоплена ціль виглядає так, зі штрих-пунктирною лінією. Пущена АРЛ чи ПАРЛ ракета противника при інерціальному наведенні зі штрих-пунктиром, котрий зникає при досягненні ракетою відстані, на якій вона вмикає свою голову, та в цей момент ореол над ціллю блимне, що свідчитиме про супровід ракетою цілі, і відповідно значок матиме ось такий вигляд. А на цьому поки все. В наступних частинах розповім про інші важливі аспекти, які потрібно знати. Якщо відео було корисним для вас, тисніть вподобайку, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. Дякую всім за перегляд і, як завжди, слава Україні!